Мы готовили специальную программу, отбирали самые веселые, самые звонкие и лирические украинские песни. В ансамбле украинской песни «Просвіт» города Клайпеда поют все украинцы, э, родившиеся на Украине и разными путями приехавшие в Литву, в Клайпеду. Нашему коллективу в этом году исполнилось десять лет. И я очень рада, что все люди, э, кто начал посещать репетиции от самого начала, поют до сих пор. Также присоединились и новые участники. Во время всего, э, всех соревнований мы обслуживали здесь украинскую палатку, раздавали украинскую рекламную литературу, сувениры дарили, общались с людьми на украинском языке. Э, то есть показывали э, украинскую культуру, как могли, э, характер украинского народа. Я могу похвастаться, что нас хвалили, что самая красивая палатка украинская. І жінки самі гарні. Дякую вам.
Все почалося з запрошення на уже чотирнадцятий міжнародний World Music Festival, який проходить у Зарасаї, називається Мено Йодарагос, тобто українською «Чорнорогий місяць». Минулого року ми виступали у Вільнюсі на фестивалі «Скамба Скамба Канклі», і наш гурт було визнано найкращим колективом на той час уже тридцять восьмого фестивалю. Ви тільки уявіть, фольклорний фестиваль тридцять вісім років вже проводиться. Так от, після цього нас запросили цього року вже в Зарасай. Коли ми були у нашого посла, посла України в Литовській Республіці на офіційному прийомі, нас попросили підтримати нашу збірну з баскетболу і виступити тут на Днях України в рамках чемпіонату. Ми не могли упустити, як патріоти, як люди, які дійсно люблять свою батьківщину, ми не змогли упустити такого моменту і нашими піснями виразити свою підтримку, висловити свою підтримку нашій збірній. Ну, але це також були не, не останні причини. Ми до цього ще брали участь у святкуваннях дня, Днів столиці у Вільнюсі, куди нас запросила Вільнюська мерія, теж пам'ятаючи нас минулого року. От, і ми побачили, наскільки популярний цей вид спорту тут, у Литві. Це дійсно як для України футбол, так для Литви баскетбол. Це національний вид спорту. І це ще один був аргумент на користь нашого приїзду сюди в Клайпеду. Адже ми в Клайпеду сюди, власне, приїхали за свій кошт і е, без будь-якої фінансової підтримки. Ми е, приїхали буквально перед самим виступом. У нас з нашими машинами просто е, по дорозі сюди стаються абсолютно якісь е, міфічні такі пригоди. Е, У нас взагалі ця поїздка для нас була дуже важкою, так наче сама природа каже, не їдьте туди, не їдьте. Але ми це все побороли, е, якось е, все ж таки доїхали якраз на свій саундчек. Тому ми ще взагалі не бачили міста, не бачили нічого, окрім цієї сцени і намету, де у нас гримерки. На жаль, ми вже зараз після концерту мусимо вирушати, оскільки у нас завтра останній концерт у Литві із цикла наших гастролів. Ми вже зараз їдемо в Палангу, де, як я вже казав, у нас буде останній концерт. Українську музику, справді українську, не там іноземну музику в українському виконанні, а справді українську музику в Європі сприймають дуже добре. Ну, це підтверджує те ствердження, що нема пророків у своїй вітчизні. От ми у Вільнюсі скоро будемо своїм рідним колективом. Уже є багато сотень шанувальників, які ходять на наші всі концерти, ходять два роки підряд. Така сама ситуація в Польщі. Нашу музику там люблять, тому що ми несемо європейцям щось оригінальне, щось таке, чого вони ще не чули. Ми несемо, не, не несемо їм там класичний там якийсь джаз, ритм-блюз, ар енд бі чи популярну музику, якою вони перенасичені. Ми несемо їм своє, те, чого вони, окрім як у нас, ніде не почують.